Доброго дня всім автолюбителям і просто гостям нашого каналу. Сьогодні ми на найбільшому авторинку вживаних авто в місті Луцьк. І сьогодні будемо дивитись досить популярні автомобілі з бюджетом від чотирьох до восьми тисяч доларів. Сформулюємо таку ситуацію. Я новачок, це мій перший автомобіль. Що б я купив для себе в такому бюджеті, щоб це був надійний двигун, надійна ходова частина, в цілому безпроблемна коробка передач, щоб він був недорогий в ремонті, в обслуговуванні і в цілому в експлуатації. Тому, друзі, хочу вас також ще попросити підписатись на канал, поставити лайк і написати будь-який геть зовсім коментар <laughs> для підтримки нашого каналу. Все, поїхали дивитись ціни на автомобілі для новачків. Ще хочу розказати перший автомобіль, який я для себе шукав. Мені було тоді років вісімнадцять. Я, як всі нормальні пацани, сцяв за бі ем ве. Особливо в кузові Е тридцять дев'ять, така нестаріюча класика. Зараз у нас дві тисячі двадцять п'ятий рік і ще є люди, які шукають ці автомобілі в ідеальному стані з пробігом по двісті тисяч кілометрів. Заробив я там трішки грошей, я не шукав для себе якийсь там Меган другого покоління, там якусь Opel Astra бензинову або щось таке реально надійне, яке практично не ламається. А шукали ми отакі оці дручки, особливо, щоб він був на літовській реєстрації з трьохлітровим дизелем, без екології, щоб всі чули, коли я його заводю, і на звук, і на запах. <laughs> Щоб знали, що Роман приїхав в село, все, красота. Але якось ми трішки виросли і вже рівно дванадцять років займаємося автопідбором. І як ви думаєте, ще ні разу у мене в моєму автопарку не було жодного бі ем ве. І я, дай Бог, і не куплю собі цю машину, буду їздити на якихось нормальних автомобілях, які практично не ламаються. Так, розпочнемо відео. Перший автомобіль у нас Chevrolet Cruze. В цілому досить непоганий автомобіль. З нашого рейтингу, я думаю, це буде самий такий візуально симпатичний автомобіль. І в цілому вони досить м, надійні, як по коробках передач, так і по двигунах. Це в нас седан, візуально виглядає він прям пушечно, це не універсал, це не той катафалк, куди треба там грузити двадцять мішків картошки і їхати. Це така простенька машина для молодого пацана. В принципі, по кузову, ну як всі шевролети, так само як і той самий Opel, кузова в них такі собі, не супернадійні, але в принципі не такі печальні, як на тій самій Мазді або Тойоті цих самих років. Десь можуть бути якісь рижики, корозії, але це в основному такі банальні міста. Отут у нас на стиках між крилом і бампером, так само по задній частині, по бамперам, десь по порогам, десь по кришці багажника. Якісь мінімальні причики можуть бути, а можуть і не бути. Знову ж таки, кузова середні, в принципі, ходять, але залежить від експлуатації цих автомобілів. Що на рахунок коробок передач? Безпроблемні. Тут механічні коробки передач і також безпроблемний звичайний гідротрансформатор тут встановлюється на цих автомобілях. Також надійний, міняємо оливу раз в п'ятдесят-шістдесят тисяч, буде ходити досить довго. Також по двигунах найкращі варіанти – це бензинові. один і шість атмосферний, але як для мене його трішки маловато. І також один і вісім екотековський двигун, безпроблемний, атмосферний, поставили газ, поїхали кататись. Але знову ж таки можна його експлуатувати навіть без газу. Тут витрата пального буде в районі там сім-сім і п'ять літра, по місту можна вписатися з легкістю. Гарний автомобіль, гарні комплектації і по ціні. Що по ціні? Там за дванадцятий-чотирнадцятий рік можуть попросити вас від семи там, до восьми з половиною тисяч доларів. По ціні цей автомобіль буде найдешевший і по рокам буде найвищий. Так, давайте більш детально подивимося цей автомобіль. Це в нас чотирнадцятий рік, пишуть нам офіційний, один власник.
Стан нового авто, нам так заявляє продавець. Є номер телефона, можете набрати, поспілкуватися, якщо вас все влаштує. Приїдемо ми і перевіримо цей автомобіль більш детально, надамо вам всі звіти. Ось тут номер телефону. Нагадую, що ми займаємось автопідбором по всій території України. Основний наш критерій – це підбір авто під ключ, коли люди дають критерії для підбору автомобілів, і по цих критеріях ми його шукаємо. Також у нас є разові огляди по всій території України. В кожному великому місті є експерт, який приїде і комплексно передасть всю інформацію про цей автомобіль. Звісно, який ви виберете самі на авторі або на якихось площадках, майданчиках, YouTube і так далі. І також у нас є послуга супровід на найбільших авторинках. Київ, Львів, там Луцьк, Лоцьк, Харків, ну і так далі. У нас є експерти, які можуть зробити для вас супровід на автобазарі. Так, поїхали до цього авто. чотирнадцятий рік, один і вісім атмосферний двигун і пробіг, як ви думаєте, який? Не двісті тринадцять, а вісімдесят чотири. <laughs> Ну, знову ж таки, двигун атмосферний, пробіг ви тут ніяк не перевірите. Там у вас може бути якийсь пробіг там на приборній панелі, але знову ж таки змотати його крайне легко. Так, бачимо, цей автомобіль у нас на рівенських номерах, на старих, ще таких, можна сказати, жовтих рівенських номерах. Як це перевірити? Вбиваємо номера в Google, і якщо там дійсно один власник, то ніяких перереєстрацій ви не побачите. Є такі бази офіційні, які там безкоштовно можуть показати вам цю інформацію. В принципі, це не секрет, про це всі знають. Його ціна сім п'ятсот, я думаю, плюс якийсь торг, от сплю і бачу, хочу побачити шість з половиною тисяч доларів, але <laughs> шість п'ятсот, я думаю, не віддадуть, а за сім тисяч можна попробувати поторгуватися. Так, продавець підготувався, гума в нас зимова, шипована і на простих ковпаках. Колір у нас гарненький, чорний перламутр. По комплектації у нас тут все е, простенько, але є підігрів передніх сидінь, є кондиціонер, навігаційна система, механіка, п'ять передач. Так, що там у нас? Кермо у нас оригінальне, шкіряне, і воно у нас мультифункціональне. Чотири склопідйомника, автомобіль підтонований. В принципі, непогана така бюджетна позиція. Автомобілі, які можна радити до покупки. Їх не дуже багато, але все ж таки десь попадаються гарні варіанти, навіть з пробігом до ста тисяч. Так, наступна бюджетна позиція, яку я б міг рекомендувати для новачків. Ну і в принципі не тільки для новачків, це досить бюджетні автомобілі, можна так сказати. Хотілося б дешевше їх бачити там по чотири з половиною тисячі доларів, але цей автомобільчик коштує п'ять п'ятсот. І це в нас десятий рік, один і шість Opel Astra H в універсалі. Непогані бензинові двигуни, як один і шість, так і один і вісім. Атмосферні, безпроблемні. Хто там багато катається під таксі, під роботу, самий топ, поставили газ, поїхали працювати, заробляти на ньому кошти. Кузова, знову ж таки, ну, не супернадійні, але не прям так, щоб вона гнила, як Volkswagen Passat бі шість. Десь, ну, є якісь свої конструктивні проблемки по внутрішній частині дверей, як правило, з водійської сторони, там починає по герметику в нас лізти корозія. Десь там по кришці багажника, десь тут на лобовим склом. Якщо будуть якісь великі сколи, не підкапані, то, звісно, буде у вас якась корозія. Але в цілому Їздять і досить непогано. п'ять п'ятсот його ціна, десятий рік, один і шість атмосферний бензиновий двигун, двісті шістдесят сім тисяч пробіг. Зараз напишете, о, багато, багато, але де знайти з меншими пробігами? Ці автомобілі їздять, накатують, ну там двадцять п'ять, якихось тридцять тисяч, я думаю, в рік можуть накатати по Європі. Тим паче витрата пального тут невелика, хаває він там в районі шести літрів бензина. Ну, проблеми основні — це по теплообміннику в нас тече масло. Це основна проблема цих один і шість і один і вісім бензинових двигунів. Так як він у нас теплонагружений, в нас може повести прокладку головки, десь може бути у вас проблема з теплообмінником, антифриз попадати в оливу або наоборот. Достаєте щуп, дивитесь, що там емульсія, або у вас в самому розширительному бачку буде таке вже пюре, прям, я не знаю, відкриваєте, там прямо ж каша вилазить. Отут або у вас пробита прокладка, або проблема з теплообмінником. В принципі, не критично, коштує воно невеликих грошей, там в двісті доларів можна це вкластись, відремонтувати і навіть зробити Т О, де двісті доларів тільки на дизелі йде на технічне обслуговування. Тут повністю відремонтований двигун. Так, дивіться, на чорній панелі п'ятиступка, кондиціонер, є круїз-контроль, є датчик світла дощу і оригінальне шкіряне кермо. Але передніх два склопідйомничка. Це в нас універсал, непогана позиція, візуально на любителя, але класні двигуни, як бензинові, так і дизельні. Дизель, звісно, з пробігом таким ви не знайдете. Дизеля туди вже за триста, і, і це триста, що мінімум, що ви можете знайти. А бензинові такі атмосферні двигуни, то дійсно можна знайти там з пробігом двісті-двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. І ціни на них від п'яти до шести з половиною тисяч. Звісно, якщо він там буде на шкіряному салоні, там з люком, з підігрівами, то ну, ціни будуть там шість п'ятсот, шість сімсот. Так, наступний у нас бюджетний такий позашляховик, який підійде як новачкам, так і вже таким дорослим опитним водіям. З надійною ходовою частиною. Вони бувають повноприводні, так і передніприводні, як дизеля, досить надійні двигуни двохлітрові, так і бензинові двохлітрові. Але є свої конструктивні проблемки, які треба перевіряти більш детально. Звісно, дизель ви не знайдете з пробігом там двісті тисяч, а от бензинові такі з пробігом там двісті-двісті п'ятдесят можна знайти. Це не трасові автомобілі, на великий кілометраж, на дальняк вони не їздили. По цих критеріях можна віднести два автомобіля – Hyundai Tucson і Kia Sportage. Це два абсолютно однакових автомобіля по технічній частині, по двигунам, по коробках передач, по ходовій частині. Основна відмінність – це тільки візуальна. Так, давайте подивимося до цього автомобіля. Він до нас приїхав з Німеччини. Бачимо такий сіренький практичний каструльний колір на легкосплавних дисках і вже на зимовій гумі. Яка не яка вона там стара, але в принципі протектор ще досить непоганий. Так, давайте глянемо, що тут нам вказує продавець. Бачимо, сервісна книжка в нас з якимись там відмітками. дві тисячі восьмий рік, встановлений в нас газ. Е, так, круїз-контроль, фаркоп, електропакет, сто вісімдесят тисяч пробіг. У нас тут вказаний номер телефона, але немає ціни. От ви можете набрати, запитати, чому ти такий хитрий <laughs> продавець не поставив нам ціну. І кожен має дзвонити і питати. Оце там хтось прийде, прийде в п'ять ранку з київського поїзда, буде ходити, дзвонити, це вас задовбати. Хтось в десять годин прийде дивитися ціни і буде дзвонити. Ну це ж реально так не сильно камільфо. Так зразу напишіть ціну, і щоб вас ніхто вже не задовбав. Так, давайте нирнемо в салон. Комплектація в нас досить гарна. Подивіться, шкіряний салон, Боковушки в нас не перешиті, оригінальні, є підігрів передніх сидінь, газ звичайний. Що там у нас? Не бачу, який там газ. Ну, звичайний четвертого покоління, марку, на жаль, не бачу. П'ятиступенева коробка передач. Бачимо, у нас кондиціонер присутній. Кермо у нас оригінальне, але трішки підфарбоване. І чотири склопідйомника присутні на цьому автомобілі. Непоганий бюджетний автомобільчик. Це буде найдешевший автомобіль серед всіх паркетників, позашляховиків, які ви можете тут знайти. Ціни на ці авто від шести з половиною і до семи з половиною тисяч доларів можна знайти досить непоганий автомобіль. І, як ви бачите, на непоганих комплектаціях, шкіряними салонами і підігрівом передніх сидінь. Так, як ви бачите, в нас сьогодні не базарний день, сьогодні в нас п'ятниця і майданчики забиті, ну, я б сказав, на відсотків так вісімдесят. Машин дійсно багато, але багато вже таких більш технологічних автомобілів, там от Суперб, Шкодка, ар ес-ка, там у нас А сім, А вісім, Audi а чотири в бе дев'ятому кузові. Такі автомобілі для новачків я б не радив. Вже більш технологічні автомобілі, двигуни вже у нас, як правило, тут всі дизельні будуть, з другими форсунками, турбінами, там, сажовиками, ну і так далі. Для новачка я б радив би простий бензиновий атмосферний двигун, економний, надійний, безпроблемний. Звісно, якщо у вас щось зламається, то відремонтувати буде набагато дешевше це, чим на от тому самому Супербі, який коштує в нас тисяч двадцять, мабуть, да? двадцять дві дев'ятсот, отак от. Ну і в принципі мало таких новачків, які будуть купляти такі дорогі автомобілі. Тому давайте пробіжимось, подивимося, що тут нам пропонує луцький ринок. Так, пижик один і шість. А, так, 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 дивіться, туксончик у нас. Шостий рік, також газ, бензин, два літра, сто три кіловата, двісті тридцять сім пробіг. сім двісті ціна. Непогана ціна, класні автомобілі. Візуально, звісно, виглядає він вже так трішки, ну, як то кажуть, потаскано. Ну, не саме цей автомобіль, а в принципі за, за всі оці туксони, спортежі, то візуально він такий трішки застарілий. Але надійний, безпроблемний паркетник, який їздить і буде їздити ще досить і досить довго. Так, поруч, дивіться, в нас Golf Plus. Восьмий рік, один і чотири, дев'яносто кіловат, всіма любимий Саха. Просто аж також труси людей, коли чують щось погане, коли кажуть там за ланцюг, за те, що він там прожорливий хаває масло літрами, проблеми з турбіною, ну і так далі. Такий, трішки він технологічно не супернадійний, я б так сказав. І я б розглядав краще один і чотири атмосферний двигун. Але, звісно, якщо тут зроблена капіталочка, все поміняно, то його можна розглядати до покупки. Перевіряйте, чи він не перегрівався, чи там зроблено нормально Т О і немає якихось таких конструктивних проблем, то, в принципі, можна дивитися його до покупки. сто сімдесят пробіг, сім двісті його ціна. Що там? Шестиступенева коробка. Як правило, всі Т С А йдуть на гарних комплектаціях, такі, як в нас тут. Підігріви, роздільна кліма, оригінальне кермо, яке навіть не фарбоване. Круїз-контроль бачу, датчик світла, дощу, всі склопідйомнички. На легкосплавних дисках цей автомобіль має омивачі фар і вже на обліку. Економити як мінімум там сто-сто п'ятдесят доларів на постановки на обліку.
Так, поруч у нас нестаріюча класика, це Skoda Fabia. Ці автомобілі полюбляють абсолютно всі, як і новачки, так і вже такі бивалі таксісти. Шукають ці автомобілі саме з один і чотири атмосферним двигуном. один і шість також досить хороший, але більш простіший, економічніший один і чотири. Практично не ламається, якщо ламається, поміняли кільця маслосйомні компресійні, поїхали далі кататися. Замінили ГРМ, максимально проста, безпроблемна і економічна машинка. Вони як в кузові хетчбек, так і в кузові е, універсал, ну, беруть їх абсолютно всі. п'ять п'ятсот п'ятдесят його ціна, двісті вісім тисяч пробіг, дев'ятого року, один і чотири ем пі ай. Давайте нирнемо в салончик. Як ви бачите, кермо у нас трішки освіжалось, воно було пластмасове, таке поліуретанове, тому воно не супер таке ресурсне. Не шкіряне, шкіряне пройде там около трьохсот тисяч, а оце пластикове на сто-сто п'ятдесят вже розлазиться. Комплектація звичайна, круїз-контроля нема, кермо в нас не мультифункціональне, є кондиціонер, п'ятиступенева коробка і передні два склопідйомничка. Проста, бюджетна, нестаріюча класика, яку дійсно можна придбати в бюджет від чотирьох з половиною до п'яти з половиною тисяч доларів. Звісно, якщо ви не знайдете його під таксі з пробігом туди далеко за півмільйона кілометрів. Але повірте, він буде їздити і ще мінімум там двісті-триста тисяч при нормальному обслуговуванні. О, о, от это, от это, от это звірок. <laughs> Це в нас міганчик третього покоління, і він у нас в кузові хетчбек. В кузові хетчбек і крайні малий вибір, і тим паче з бензиновим атмосферним двигуном. Саме такий, як у нас встановлений тут. один і шість, звичайний ГРМ ремінний, простий атмосферний двигун, на який легко встановити газ. Конструктивних проблем практично нема. Він надійний, економічний, витрата пального теж в районі там шість з половиною літрів буде у вас на сто кілометрів. двісті десять тисяч пробіг, сім шістсот п'ятдесят його ціна. Хочеться, звісно, дешевше, але, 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 знайти його щось живе, не фарбоване. А так як ці мегани оцинковані, ви всі хочете, щоб вони були не биті, не крашені, в ідеальному стані, то, відповідно, за адекватні машини треба платити трішки більше грошей. Якщо ви хочете там знайти його дешевшого, то будуть або шпаклівочка, або підфарбування, або, можливо, трішки більші пробіги. Так, що там у нас? Салон звичайний, є круїз-контроль, є в нас е, оригінальне кермо, датчик світла. Я не бачу. Бачу передні два склопідйомника, кондиціонер і навігація. З навігацією їх крайні мало. Знайти його з навігацією практично нереально. Він у нас на ковпаках і на літній гумі. Так, туманка присутня. Поруч у нас ще один автомобільчик. Такий візуально конкретно на любителя, але по надійності альтернативи нема. Серед мінівенів отакого там п'ятий, шостий, сьомий рік. Ну що ми тут можемо сказати? Можна якусь зафіру подивитись, да, за цей бюджет. Туран, але Туран буде весь гнилий, в шпаклівці, якщо там не буде двох кілограмів шпаклівки, то то не Туран. Цей автомобіль, якщо він не битий, він буде ходити крайні довго. дві тисячі шостий рік, один і шість атмосферний двигун, вісімдесят п'ять кіловат. Надійний, безпроблемний, такий самий, як стоїть у нас на міганчику. двісті двадцять дві тисячі пробіг, чотири вісімсот п'ятдесят його ціна. Який мінівен знайти в чотири вісімсот п'ятдесят? Ніякий не знайти.
Гарний такий червоний колір. Ну, на любителя, але виглядає прикольно. Є панорама в нас і люк. Дивіться, світленький салончик, кермо у нас трішки освіжалось, п'ятиступенева коробка, ну і в принципі все. І всі чотири склопідйомничка. Непогана позиція. Візуально, повторюсь, на любителя, але це надійний безпроблемний автомобіль з атмосферним двигуном. Попались нам відразу три таких автомобілі, які я помістив би в наш список. Це Меганчик другого покоління, Kia Ceed і Skoda Octavia п'ять до рестайлінг. В принципі, ці всі автомобілі можна знайти в бюджет там, від п'яти до шести з половиною тисяч доларів. І, як правило, це будуть прості бензинові один і шість атмосферні двигуни. Почнемо з Меганчика. Бачимо, він у нас на максимальній оптиці, туманка присутня, гарний графітовий колір. Це один із самих таких практичних кольорів, які можуть бути на цих авто. Гума в нас літня, на ковпаках цей автомобіль. п'ять тисяч вісімсот його ціна, один і шість, вісімдесят два кіловата. Шостий рік, двісті тисяч пробіга. Е, щось там ніхрена не понятно, що написано. Є номер телефону, можете набрати, поспілкуватися. Е, кузов серед цих всіх автомобілів буде найміцніший на цьому автомобілі. Він оцинкований, він не гниє. Звісно, можуть бути якісь прищики, рижики по порогам, якщо вони будуть надбиті в нас, там від арок, буває, відлітають камішки, надбивається воно, і у вас можуть бути якісь рижики, пупиришки, які підкапали, поїхали далі кататися. Це, в принципі, може бути на всіх автомобілях, але, повторюсь, кузова найкращий тут. Ходова частина, ззаді в нас балка, стойка, пружина, салінблок, все. Ходить реально двісті п'ятдесят тисяч без проблем. Ну і, звісно, якщо будете їздити по нормальних дорогах. Попереду класичний Макферсон. По двигунах. Ну, золота середина – це бензин один і шість, також може бути двохлітровий бензиновий двигун. На двохлітрових бензинових двигунах проблем трішки менше буде, чим на один і шість. З один і шість двигуном, ну, яка банальна проблема цих всіх автомобілів, які заїжджають до нас з Європи. На холодну перших п'ять секунд у вас буде він трошки дізелити. Так конкретно буде працювати як один і п'ять. Це в нас буде тарахтіти фазорегулятор. Коштує ця вся приблуда разом з роботою в районі сто п'ятдесят доларів. Один раз замінили, поїхали кататися. Фазорегулятор тут, якщо я не помиляюсь, один. На опелях їх там два є, на впуск і на випуск. На цих автомобілях вроді би фазік один. Якщо я не помиляюсь, можете поправити мене в коментарях. Ну і в принципі все. Десь вас може сопливити масло по клапані кришки, але це знову ж таки коштує невеликих грошей. Ну і як в всіх цих автомобілях проблема може бути з теплообмінником. Давайте нирнемо в салон. Так, п'ятиступенева коробка, також тут може бути встановлений класичний гідротрансформатор на чотири передачі. Бачимо, у нас однозонний клімат-контроль, шкіряне оригінальне мультифункціональне кермо, круїз-контроль і чотири склопідйомника. Гарненький автомобіль. Дійсно, колір такий самий топовий, це вам не чорний, такий маркий колір, який треба мити кожен день. Тут, дивіться, графітовий колір. Я впевнений, що його не мили декілька днів, він в пилюці, але виглядає досить і досить гарно. Давайте відразу перейдемо до сусіднього автомобіля.
Це в нас Kia Ceed, один і шість бензиновий двигун на дев'яносто кіловат. Двигун також надійний, безпроблемний. Якщо ви його перевірите, критичного нічого не буде. У нас там каталізатор на місці, він не розсипався, кераміка не попала, нам не зробила задіри, то в принципі все добре. Можна купляти ці двигуни і кататися на них досить і досить довго. Також тут можуть бути класні один і шість дизельні двигуни, які також нереально ресурсні. Між бензиновим і дизельним я б, скоріш за все, обирав би дизельний. Якщо в них будуть пробіги плюс-мінус однакові, дизеля відповідно будуть і економічніші, і трішки ресурсніші, чим отакий простий атмосферний двигун. Він непоганий, але дизеля дійсно будуть кращі. шість вісімсот його ціна, одинадцятий рік, один і шість, двісті сорок тисяч пробіг. Також на, на ковпаках і на зимовій гумі. Гума у нас протектор непоганий, який рік не скажу, але протектор гарненький. Також графітовий колір, також у нас лінзована оптика, але комплектації у нас будуть набагато жирніші, ніж на Меганах. Тут у нас і парктроніки перед, і парктроніки зад. По салону у нас шестиступенева коробка, бензиновий один і шість двигун, коробка у нас на шість передач. Відповідно, цей автомобіль буде економічніший за Меган, в якому у нас п'ять передач. Кермо у нас оригінальне, трішки піджоване, але воно у нас не фарбоване і не перешите. Передні два склопідйомника, кондиціонер і мультимедійна система. В принципі, все. Кузова будуть гірші, буде трішки гнити, покриватися корозією, але простий, безпроблемний і народний автомобіль. Ще ось один такий екземпляр. Це у нас Octavia А п'ять до рестайлінг. Кузова будуть найгірші, гниють вони просто, я не знаю, можна літом пригнали, <laughs> восени вже у вас будуть дирки в порогах. Пороги, до речі, страждають на цих автомобілях найбільше. Пороги перевіряємо більш детально. З десяти автомобілів вісім буде з гнилими порогами. Це їхня хвороба отаких Октавій, Гольфів п'ятого покоління, в принципі, Гольфів шостого покоління і Volkswagen Passat бі шість. Оце перевіряємо більш, більш детально. Божественний один і шість ем пі ай, який всі любите, але ніхто його знайти не може адекватного. двісті десять тисяч пробіг, сьомий рік, шість сімсот його ціна. Плюс якийсь торг за шість тисяч доларів, я рахую, це просто, бл-, <laughs> за шість тисяч доларів це буде ідеальний автомобіль. Звісно, по сімсот доларів тут мало хто скидає, в основному там сто п'ятдесят — двісті. Після того, як ми продіагностували, покаталися, перевірили щеплення, там ходову частину, комп'ютерну діагностику зробили, подивились там корекцію вприсками не подивимося, бо це простий бензиновий двигун, а подивимося якісь пропуски запалення, чи спрацьовували в нас датчики удара, чи коректно в нас працює кондиціонер, ну і так далі. Якщо вже якісь будуть косяки по цих автомобілях, то, звісно, там можна і поторгуватися. Є люди, які скидають по тисячі доларів, але це крайне рідко. В основному це на дорогих автомобілях двадцять, там, двадцять п'ять тисяч плюс. На таких автомобілях, які коштують шість сімсот, по сімсот доларів мало хто буде торгувати, якщо цей автомобіль дійсно адекватний. Друзі, дякую всім за перегляд. Напишіть в коментарях, яке б авто обрали ви для себе. І зараз покажу вам машинку, яку ми підібрали для нашого замовника. До нових зустрічей, всім па-па і чекаю вас в коментарях. Сьогодні покажу вам справжню знахідку, яку ми знайшли для нашого замовника. Це Nissan Qashqai в кузові джі одинадцять в самій максимально можливій комплектації.
Що ми маємо по цьому автомобілю? Максимальна оптика, гарнющий червоний колір, круговий парктронік, Bose комплектація, босешні диски, камери по колу. Цей автомобіль сам паркується на максимальній оптиці, з панорамним дахом. З безключовим доступом також у нас два ключі присутні в комплекті. Повний електропакет, повністю шкіряні оригінальні сидіння, підігрів сидінь, навігаційна система, роздільна кліма, механічна коробка передач. Пробіг у нас складає двісті тисяч кілометрів, рідного підтвердженого пробігу, я б так сказав, і двигун у нас один і п'ять ка дев'ять ка. Всіма любимий на вісімдесят один кіловат. І нагадаю, цей автомобіль ми підібрали за послуги підбір авто під ключ, підготовлюємо пакет документів і завтра в шостій годині ранку цей автомобіль буде направлятися до нашого замовника в місто Кременчук. Ну що, друзі, доброго ранку, п'ята година. Зараз заправляємо повний бак і виїжджаємо в місто Кременчук. Попередньо по автомобілю зауважень жодних нема. Завелися як часики, по акумулятору і свічкам запалювання у нас все ок. Погода у нас, як завжди, така суперльотна. Іде такий лівень у нас. Але нічого, будемо потихеньку добиратися. Їхати нам в середньому десь дев'ять-дев'ять з половиною годин. Але, в принципі, один і п'ять дизель досить економічний автомобіль, витрата пального тут в районі п'яти літрів. Так, доїхали до Кременчуга за дев'ять з половиною годин. Середня витрата стала у нас чотири і сім літра на сто кілометрів при швидкості в районі сто - сто десять кілометрів. Перевірили ще раз документи і побажали щасливої дороги нашим замовникам, власникам нового такого Кашкая.